Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Сьогодні на завтра дивимось, починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись в особистому житті? Підводити підсумки будете у стосунках з королем жезлів. Це, знаєте, як задоволення якесь буде вами підкреслено, або для вас буде підкреслюватись в ситуації. Це як врівноважуватись буде якась ситуація за допомогою, через допомоги. Це щось, що буде вас налаштовувати на таке більш, знаєте, радісне сприйняття людини або ситуації, пов'язаної з цією людиною. Це може бути через якусь пропозицію і просування в якихось його або з ним пов'язаних справах. Тобто непогана позиція, як підведення підсумків. Так воно виглядає. І це щось справедливо буде відтворюватись, і задоволення буде цілком і повністю, знаєте, заслуговане. Або вами, або людиною, або разом з людиною. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Тут все складно. Тут ви врівноважено стабільні у своєму відлюдництву. Здебільшого для вас, для глядачів, ось така позиція. Коли сфера кохання для вас, вона, ну, така, знаєте, більш... Ну, я пам'ятаю, як це було, але не хочу. Це для мене вже складно. Це для мене вже тема минулого, я вже відчищаюсь від цієї теми, відсторонююсь від неї. Ну, то не будемо. Ну, карти на більшість реагують або на тих, кому складніше за інших на даний період часу. І тут ситуація, коли, знаєте, людина, ну, тема для неї просто не цікава. Давайте далі про роботу.
До чого вам готуватись у вашій роботі? Роботою називається все, що ви робите, не тільки, ну, якщо ви, наприклад, на даний період часу вже або вже не працюєте, або тимчасово не працюєте, але все ж таки по життю ви щось робите. Ну, ви ж не сидите вдома на канапі і не просто там дивитесь телевізор і все, і більш нічого. Ви все ж таки вдома теж щось працюєте над чимсь. То тут теж більш про от як попрацювали, так воно вам і буде результатом надаватись. Тут більш як спустошення. Знаєте, коли ви вкладаєтесь в щось, а маленький результат. Про роботу ще й для когось, коли вам дуже потрібно вже б мати гроші, а поки що їх ну, чи мало, чи взагалі вони просто тільки витрачаються, але не надходять поки що. Ну, просто на цей день. Не бачу надходжень грошових. І десь в чимсь все ж таки потім прийдеться вам прискоритися або наприкінці дня, або це, знаєте, наприкінці дня ви можете дізнатись про те, що на завтра планується, ну, на наступний день, або на наступні кілька днів планується у вас такі, знаєте, ну, треба буде більше вкластись, більше так попрацювати, коли спокійні часи трошки там відходять від вас. Далі дивлюсь, що важливо прийняти в цей день. Ну, ви бачите, той страшний суд, він просто не відходить від вас. Приймайте швидкий розвиток. Це більш як певної справи стосується. Це як повернення до якоїсь справи. Це там, де вам треба як відродити, ну от, як повернутись до якоїсь справи, яку треба буде розвинути, більш розвинути. Приймайте, як є. Бо тут щось, що вам буде тільки в плюс. Десь ви як розвинетесь більше. Далі дивлюсь, від чого краще б за все відмовитись в цей день.
Угу. Завищені очікування, які не виправдаються, які потім ви, знаєте, як розчаровані будете, як, ну, знаєте, як кидаєте все і підете або від спілкування з кимсь, або від якоїсь певної справи. Це, знаєте, коли ви щось наділяєте своїм баченням, не дочекавшись перших якихось результатів. І розчаровуєтесь, бо ви ж все собі там вигадали, ви ж все собі, ну як у своїх думках побачили, якось намалювали, а воно потім вас не влаштовує. От відмовляйтесь від такого свого ставлення, коли ви як нав'язуєте собі або комусь те, чого насправді ще й нема. І невідомо, відбудеться чи ні. Отак отут. Коли є велике бажання відмовитись від якихось, наприклад, проблем, але ще нема для цього, ну, як можливостей. Отак воно тут. Тож просто не втрачайте свою внутрішню енергію на те, що просто от потребує якихось певних очікувань. От свого часу все обов'язково там воно якось буде влаштовуватись. А поки що живіть так, як є. Отак показано. Чого вам не уникнути в цей день? Чого вам не уникнути в цей день? Королева Пентаклів показана, і знов ж таки оця карта внутрішніх сперечань. Коли людина просто, от, знаєте, собі щось своє знає, і всі навкруги тільки вороги для людини. Це може бути хтось з вашої сім'ї, а може бути і ситуація, коли хтось вас з сім'ї роздратує. І так просто доведе вас аж, аж, аж до такого, що будете з кимсь там прояснювати відносини. На жаль, цього не уникнути. На жаль, це от може бути ситуація, коли ваша дитина може так влаштувати вам щось, що будете, ну, ситуацію там по-своєму вирішувати, але гучно І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил. Королева мечів, король мечів. Тут відчуття, тут кохання, тут якісь мрії будуються, якісь фантазії, якісь там, знаєте, коли люди між собою щось обговорюють, над чимсь там будете працювати або якусь ситуацію обговорювати знов і знов, якісь очікування, планування на майбутнє. А тут прорив. Прорив у справах, прорив у відносинах, але й хитрість є якась така. Звертайте увагу, там дещо буде хитрість. Але врешті-решт все якось так, знаєте, коли буде що відмічати, буде як святкування чогось, як якоїсь, знаєте, як, наприклад, обговорюється, роздивляється якась новина, ну, тобто інформація якась. Тут спілкування, тут багато його буде між такими людьми. Або ви за когось будете, от за якусь пару будете слухати, ну, хтось вам буде розповідати. Тож, цікавий день намальований. Всім вам за це дякую, за цей перегляд. І всім вам бажаю гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами і безпечного дня. Майте тиху ніч та спокійний день. Бережіть себе. І побачимось з вами в нових відео. І всім дуже дякую за ваші і вподобайки, і підписки, і перегляди, і коментарі. Всім пока!